Гімназія, рівняйсь, струнко. Лінійка, присвячена Дню цивільного захисту, оголошується закритою. Ремонту газплит самі не робіть, дітей з сірниками самі не лишайте. Живете лиш раз на землі, пам'ятайте.
Масштабна пожежа сталася у березні в місті Рені в мікрорайоні Порту. Біля 9 години ранку почалося загоряння сухої трави вздовж траси Рені-Одеса. Пожежа підбиралася вже до приватного сектору. Завдяки рятувальникам та місцевим мешканцям вдалося загасити пожежу через 12 годин. Постраждалих не було.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. 39 років пройшло з того часу. Горем і болем увійшов 39 років тому в наше життя Чорнобиль, що розділив долю людей на до і після. Схилимо голову перед героями-рятівниками, пожежниками, перед усіма людьми, життя яких забрав нещадний вогонь.
Щиро зичимо щастя, здоров'я і миру.
Хай вам вогонь буде вірною слугою, хай не загрожує лихом бідою.
Хай не палають пожежі ніколи, ні в ваших домівках, ні в лісі, ні в полі.
Щоб пожежі не зазнати, треба правила вивчати. І у будень, і у свято їх виконувати свято.
Треба добре пам'ятати і дорослим, і малятам, приведе маленька іскра до великої біди.
Пам'ятайте, діти всі, сірники не іграшки, всі, хто грається з вогнем, не уникнути проблем.
Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити.
Як не хочеш мати клопіт і великі збитки, вмикай біля дому електричну плитку.
Увімкнені газ, телевізор чи праску без нагляду залишати не слід. Пам'ятайте, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Якщо ж лихо не минуло і пожежа спалахнула, цінних не втрачай хвилин, телефонуй на 101!
Знає хай людина кожна, жартувати з вогнем не можна. Якщо виникла пожежа, знайте правила безпеки, якщо виникла пожежа, їдкий дим, ти не справишся один. Виклич службу 101.
Пам'ятай безцінні правила завжди, щоб біда не потрапила до біди. Знайте правила безпеки, якщо виникла пожежа. Їдкий дим, ти не справишся один. Виклич службу 101.
Надя в нас постраждала. Зараз Даша їй буде надавати медичну допомогу. Наді що, зломана рука?
В нас рана на передплеччі, так що йому треба замотати, накласти джгут на 5-7 сантиметрів вище.
Ми будемо робити пов'язку чепець. В нас постраждалий, в нього кровотеча з голови, і нам потрібно її зупинити. Для початку ми беремо шматочок бинта і робимо ось такі дії.
Увага! Шикуйсь! Есть! Увага! Праворуч! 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 Ліворуч! Ліворуч! Гру! На перший, другий. Розрахуйся.
Перший. Другий. Розрахунок закінчено.
Перший, третій.
Перший.
Розібрати. Зняти. Увага! Розійдись!